Вітаю, церква. Сьогодні продовжимо розбирати книгу Якова. Сьогодні буде нова глава, друга глава. І місце буде трошечки об'ємне, трошки велике. В принципі, з 1 по 13 віршик. Брати мої, не зважайте на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання ввійде чоловік із золотим перснем у шаті блискучій, увійде й бідар в вбогому вбранні, і ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, скажете йому: ти сідай вигідно отут, а бідареві прокажете: ти стань там, чи сідай собі тут на підніжку моїм, то чи не стало між вами поділення, і не стали ви злодумними суддями? Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства? Але обіцяв він тим, хто любить його. А ви бідаря зневажили. Хіба не багачі переслідують, притісняють в руському перекладі вас? Хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають те добре ім'я, що ви ним називаєтесь? Коли ви закона царського виконуєте за писанням «люби свого ближнього, як самого себе», то ви робите добре. Коли ж дивитесь на обличчя, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винний всьому стає. Бо той, хто сказав «не чини перелюб», також наказав «не вбивай», а хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі. Бо суд немилосердний на того, хто вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Тема моєї проповіді – не суди людину, зважаючи на обличчя. Давайте нагадаємо, кому пише Яків. Яків пише євреям, які були в розпорошенні, які були далеко від дому, які вже були, ну, образно говоря, діаспорою. Вони собі там почули Боже Слово, хто через, можливо, апостолів, хто, може, через перших християн, почули Боже Слово, вірували в Ісуса і сформували свою церкву. Зазвичай церква була, ну, формат був служіння такий самий, як і в синагозі, тобто людей багато приходило, як ми бачимо у віршиках, навіть сказано, що не було місця, що коли приходили, допустимо, люди, то не було місця, і їм пропонували або стояти, або, можливо, сядь ось тут під ноги. В церкві були Як і бідні, так і багаті. Я там, в принципі, декілька тижнів тому розбирали, що були в церкві бідні і були в церкві багаті. Найбільше, в принципі, в церкві було бідних, тому що і навіть якщо згадаєте Ісус, так само Він, коли проповідував благовість, то більшість людей за ним ходили бідні, які бідні люди більше приймали Слово Боже, ніж багаті. Ісус навіть в своїх десь, коли Він проповідував в своїх промовах, то Він навіть десь присоромлював багатих, тому що багаті багато чого робили на показ. І коли багаті приходять в церкву, ну, не завжди в них була якась, можливо, прагнення більше до Бога. Можливо, вони десь там переслідували свої інтереси, десь приходили в церкву, може показатися, які вони, в принципі, багато в той момент було, в принципі, легко якби відрізнити від бідного. Які були найбільші такі атрибути, в принципі, це, якщо згадаєте, одяг. Тобто навіть коли там історія з Йосипом була, коли його батько купив йому гарний одяг, і брати завідували, тому що це показувало на його статус, на його перевагу перед іншими братами. Багатство було, тобто, ну, видиме багатство це були персні, там, як вказано в одному з віршиків, що навіть були такі люди, які ходили, я там читав історію, не знаю, правда, неправда, але десь в таких джерелах знайшов, що багаті навіть, ну, люди навіть хотіли виглядати більш багатими, і із-за цього ходили навіть, така була, як, не знаю, як сучасним словом, оренда навіть прикрас. Тобто люди собі ішли, щоб вони навішували на свої пальці персні, каблучки, щоб виглядати більш статусно. Тому багаті переслідували різні такі цілі в своєму житті, щоб прийти в церкву. Якщо хтось пам'ятає, навіть у нас був такий період в церквах, я пам'ятаю його, хто може більш давно відвідує церкву, може згадає. Я з великої церкви, в принципі, і у нас навіть були такі моменти, коли були якісь вибори, і бувало таке, що приходили кандидати. Якісь, що просто там розказати про себе, щось там, щось показати себе, але, ну, гарні, розумні брати, пастори, вони, в принципі, їх завжди залишали на кінець. У нас зібрання було таке, там, 2 з чимось години, там бувало під 3 години. І от він собі переслідує ціль, за себе щось може розказати, показатися, що він такий-то. А пастор його на кінець, от на самий кінець. Прослухай все, поспівай, там у нас цей, можливо, щось тобі заляже в твоє серце. І ось так от це. Я ж в кінці йому давали слово. Тому Яків застерігає нас від дискримінації на основі фінансового і візуального статусу в суспільстві.
Є ще така історія, багато хто її знає, можливо, яка порівнює, можливо, навіть десь присоромлює якихось людей, тому що, ну, коли вони рівняють друг до, ну, багатого і бідного. Якось був в одній церкві, змінювався пастир, і ніхто не знав, хто це такий буде, хто прийде, ніхто його не бачив, ніхто його не знав, він був з іншого міста. І коли він вирішив перевірити своїх, ну, прихожан, членів церкви, і він одягнувся бідно, скромно, а тут, навпаки, церква готується до свята, все нарядно, все гарно, все прекрасно, прикрашений зал, все. І ось, коли він прийшов, йому не надали перевагу взагалі, він навпаки, десь його, іди звідси, іди десь в сторонку, іди десь туди. І коли він приходить на кафедру і каже, я ваш новий пастир, і, ну, він дуже присоромив тих людей, які побачили, що вони не надали перевагу, вони подивилися на статус людини, на її лице, замість того, щоб навпаки дивитися на людину, на його серце. Аргументація та захист бідних. В наступних віршиках, в шостий віршик, знову присоромлює Яків, кажучи, хіба не обрав Бог бідних світу за багатих віру і спадкоємців царства? Якщо ви пам'ятаєте, Ісус навіть у Луки 6 розділ, 20 віршик каже, блаженні убогі, бо царство Боже ваше. Також присоромлює, каже, хіба не багаті гнітять вас, хіба не багаті ганьблять добре ім'я ваше, і хіба не багаті тягнуть вас на суди? Раніше так само і на судах, чому тут Яків це акцентує увагу, тому що на судах раніше так само судді, коли судили, вони дивилися на візуальний статус. Тобто, якщо людина прийшла в бідній одежі, частково і прийшов багатих, у них є спори якісь, і вони часто надавали перевагу тому, хто в багатій одежі прийшов. Тому навіть десь я таке читав, що навіть судді заставляли одягатися плюс-мінус в однаковий одяг, щоб не було якогось предвзятого такого ставлення до людини. Також так далі ми підходимо до найцікавішого такого, 9-й віршик, прочитаю його в двох перекладах. Він, ну, в українському, можливо, так не дуже зрозуміло, а в російському, можливо, воно буде більш якось яскравіше показано. 9-й віршик. «Коли ж дивитесь на обличчя, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці». І російський виклик. «Но если поступаете с лицеприятием, то грех делаете и перед законом оказываетесь преступниками».
Тобто російський переклад, ну, такі два аж ріжущих таких слова: лицеприятие і оказываетесь преступниками. Тобто оце от лицеприятие, це порівняння людини одної з іншою. Воно починається взагалі, я так, ну, в нас є в кожного в житті, ми кожний на нього попадаємо, в принципі, можемо навіть і раз в тиждень, і раз в день навіть, але воно починається з самого дитинства, коли нас порівнюють, якщо є там в сім'ї багато дітей, і там, допустим, батьки порівнюють там, а от ти бачиш, твій брат зробив правильно, а ти вчись від нього, а в школі, типу, порівнюють так само, а ти зробив ось так, або ти вивчив, або ти не вивчив. Так само кажуть, або ти молодець, або ти не молодець. На роботі так само от, надають перевагу, коли от кажуть, ось цей зробив правильно, а ось цей не зробив правильно. Дивись на нього. І людині взагалі це приємно чи неприємно, оце порівняння. Тобто, коли людина, можливо, ну, є там фактори, коли там, можливо, людина може на це повпливати, а є фактори, коли не може повпливати людина на ось це. І порівнювати це людині зразу ж стає неприємно від цього. Віршик 1, 10-11 також застерігає виконувати ці всі заповіді, які написані. Не засуджувати, ви будете засуджені законом віри, тобто судімі по закону. Тобто не можна це робити, порівнювати. Чим хочеться підсумувати, Господь Ісус Христос, Він не дивиться на обличчя, Він не дивиться, чи ми багаті, чи ми бідні, чи ми гарні, чи ми не гарні, чи ми високі, чи ми низькі, чи ми, можливо, білошкірі, можливо, ну, у нас це в Україні не так поширено, чи, може, темношкірі. Господу важливо наше серце, важливо те, що які в нас думки, які в нас наміри і все решта. Тобто нам не потрібно судити людей, не бути ліцеприємними людьми. Потрібно проявляти милість до таких, ну, до людей, навіть якщо вони слабкі, треба проявляти милість, як сказано в останньому віршику, проявляти милість до таких людей. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за Твою любов, за Твою милість, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти, Господь, не дивишся на обличчя, Господь, за те, що Ти вибрав нас такими, не ідеальними, можливо, Боже, за те, що Ти вибрав нас, можливо, різними такими і любиш нас однаково, Господь. Допоможи нам в нашому житті так само, Ісус, не дивитися на обличчя людей, Господь, не дивитися на те, хто є, Господь, так само і в церкві, і в світі, Господь, бути прикладом, бути дітьми, Господь, Твоїми, проявляти любов до всіх, Господь. Любимо Тебе, дякуємо Тобі за все, Ісус. Амінь.